У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році від створення світу народився Авраам, батько всіх євреїв. Це було чотири тисячі років тому. І Бог сказав, що створить від нього народ, і він існував як держава десь дві тисячі років. Потім Єрусалим був зруйнований. Бог дуже якісно працював з цим народом і надприродно рятував, виводив його з Єгипту, творив дива, вражав усіх інших богів, усі народи. Але вони припиняють шанувати Бога, поклоняються, з'являються знову в них свої ідоли. І що Бог каже? Це треба зрозуміти, це дуже важливо. Ваша доля або Бог, або війна. Тобто третього не дано, або-або, виберіть. Але що перед війною приходить? Лукавий, омана. Вони неправильно поклоняються Богу. Потім приходить війна, потім приходить голод, потім приходить смерть, пекло. І ми бачимо потім раз, стільки десятиліть, вони живуть нормально, пішли люди, які були пророками, суддями, піднімається інше покоління, і вони знову відступають від Бога, знову десятиліття рабства. Знову каються, волають до Бога, знову свобода приходить, стільки років, десятиліть, знову відступають, і так століттями, тисячоліттями це тривало. Протягом двох тисяч років чітко, коротко описана і зрозуміло історія ізраїльського народу. І через це можна бачити, як діють закони, як працює благословення, як прокляття. І ти, мабуть, сидиш і думаєш, ну так, але нам яка до цього справа, це ж було колись. Я тобі скажу. До приходу Ісуса Христа євреї були обраним народом Божим. Але Ісус Христос прийшов, і Він посилає апостолів у всі народи, і Бог тепер закликає всі народи, і Він відкриває своє ім'я як Отець Небесний для всіх народів. І будь-який народ, будь-яка нація, яка приймає Ісуса Христа, Він є образом Божим, приходить до Бога, приймає Слово Боже, вони так само стають уже народом Божим.